У чорному комплекті кольорів очікуємо класний та видовищний матч. Вже відомо, що у фіналі. Ну і ця молодь виправдовує сподівання. Ця молодь виправдовує сподівання. Це варто відзначити, тому що багато таких талановитий пляжний футбол, і там дуже яскраво висвітлюється тренування команди, взагалі життя пляжного футболу. Зараз момент і забиває Самойленко, забиває Олександр, який гол від нього. Також гравець, котрий вигравав багато збірної України і в своїй кар'єрі пляжного футболу. Зараз три в один, передача Дубаріко не забиває Артур. Оборона на Sunrise готується, до речі, і на Лігу чемпіонів, так само, як і вибір. Іван Глуцький на передача, Самойленко пробиває, і Олексій Кириченко, кого підтримуєте в цьому матчі між командами Sunrise та ен це Beach Soccer. Зараз момент і ледь м'яч на епізоді у нас вже добігає до завершення, до речі, перший тайм нашого поєдинку. Не так багато часу. Висока ротація, удар здалеку, Кириченко перед собою відбиває. Другий тайм нашого матчу. Криворучко пробиває здалеку і забиває. Артем Криворучко, швидкий гол, швидкий м'яч. Дуже щільно. Дуже щільно його тримали. Самойленко під праву. Пробиває Олександр і оформлює дубль. Самойленко два один. Фантастичний м'яч забиває. Рахунок стає два один. Знову Sunrise попереду. Знову у нас є перевага. Один м'яч. Криворучко. Спроба номер два від нього відбиває. одинадцятого номера. Нагода. Нагода. З центру поля. Удар низом, м'яч відскочив. Останнього демонструвати високий рівень гри. Горобець помиляється. Зараз Самойленко. Шанс на хет-трик. Трошки цей матч заспокоїти.
Лохмалюк пробиває. Класно спіймав м'яч. Них варіантів. Тому шукайте і прогресуйте, розвивайтеся разом з нами. Андрій Неруш пробиває з лівої. Сильний удар Андрія Неруша. Класний м'яч від Самойленко. Оформив свій ще один гол. Неруш. Під ліву ногу пробиває Андрій. Самойленко. Штрафний для дев'ятого номера Sunrise. Пробиває Самойленко і забиває Олександр. Відзначається траєкторія. Ну, зараз відповідь від Бічсокера може бути. Криворучко грає на щитніка. Олег пробиває знову по Бічсокера. Удар з лівої, удар заблокований. Єрмак, його можливість, блокує цей удар Іван Глузький, прокидає собі Іван Глузький під ліву ногу, можна бити, Іван пробиває в дальній кут. Штрафний. Іван Глузький пробиває зараз і в дальній кут. Через центр. Знову Артур Маріко. Щитник Олег зараз під праву собі може пробити. На замах прибирає і удар. Парубець. Стандарт. Подача в центр. Самойленко. Розвертається Олександр. Проти двох Самойленко і зараз забиває четвертий м'яч. Олександр Самойленко. Але знову таки розслаблятися ще дуже рано. Знову в атаці. Це Бічсокер, удар здалеку, непогана спроба і чудовий. Задача не з простих. Задача складна. Вийде переможцем в цьому протистоянні. Криворучко пробиває сильно і влучає Артем. Другий гол свій сьогодні оформлює Артем Криворучко. І переваги. Караул. Іван Глуцький з лівої ноги забиває Іван Глуцький. Фантастичний гол. Іван Глуцький відзначається. О одинадцятій нуль нуль за київським часом.